Всім привіт! Ви на каналі Hontaruk UA, і сьогодні в нас знову промка від біржі, але сьогодні вже від біржі WhiteBit. Я вже зробив на цю тему в себе пост в телеграм-каналі, тому рекомендую підписатися на мій телеграм, щоб не пропускати ось такі акції і отримувати інформацію раніше всіх. Тепер давайте будемо дивитися, що нам тут потрібно робити. Нам потрібно буде перейти на сторінку акції, або навіть спочатку зареєструватися на біржі WhiteBit і пройти KYC, тобто верифікацію. Далі просто заповнити Google форму і починати запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню. Тобто все дуже просто. За кожного такого друга ви зможете отримувати від 1 до 2 доларів, а за 50 друзів, наприклад, ви можете додатково отримати 10 токенів VTB, це токен біржі WhiteBit, що зараз є приблизно плюс-мінус 70 доларів. Також друг може взяти участь у розіграші 10 VTB за реєстрацію KYC і за перше поповнення щонайменше 100 плюс доларів і наторгувати більше тисячі доларів в будь-якій торговій парі. Теж можна ще отримати 10 ТВТ за ось такі прості дії. Тепер що нам потрібно? Переходимо на мій пост, я посилання якраз залишу ось на цей пост. Далі вам потрібно буде пройти спочатку реєстрацію і верифікацію на біржі WhiteBit, ви це проходите. Далі вам просто потрібно заповнити форму. Можна так само тут більш детально подивитися на офіційні правила. І давайте подивимось більш детально. Коли проведення акції з 29 січня по 29 лютого, тобто вже майже місяць ця акція йде, залишилося ще буквально 8 днів, але думаю, хто хоче, то може встигнути. Далі, що потрібно? Я вже неодноразово повторююсь, реєстрація, верифікація на біржі. Далі просто заповнюєте форму. Посилання на форму теж буде в мене в пості. Давайте я вам покажу. Я вже форму заповнив, тому, на жаль, не зможу детально показати, як це зробити. Ось в мене ви вже заповнили форму, але буде ось така форма, і в цю форму вам всього-навсього потрібно буде ввести ваш ID від біржі WhiteBit. Де його взяти? Давайте перейдемо на саму біржу. Переходите на біржу, ви вже повинні бути, звісно ж, авторизовані. Далі наводите курсор ось сюди на людину. І, як бачимо, ось основний аккаунт в мене і ось такий ID. Ви можете його або переписати, або якщо хочете скопіювати, то просто на нього нажимаєте, переходите ось сюди, далі тут нажимаєте Nickname і тут копіюєте ваш ID. Як бачимо, все досить просто. Далі просто берете реферальне посилання і рекомендуєте біржу друзям. Для цього ось на квадратик наводите, тут є реферальна програма, переходите сюди і тут копіюєте ваше реферальне посилання і даєте його друзям, знайомим і так далі. І за кожного від 1 до 2 доларів можете отримати.
Тепер давайте подивимось більш детально по винагородам, як розподіляються винагороди. Якщо ви запросили від 1 до 50 рефералів, це виходить 1 USDT за реферала, я рахую, все одно непогано. Від 51 до 100 це вже $1.20 за реферала і так далі. Якщо, наприклад, ви запросили до 300 рефералів, то вже отримуєте за 2 USDT за реферала. До речі, 300 рефералів – це максимум, який може запросити одна людина. Як бачимо, акція досить проста, особливо для тих, хто вміє запрошувати. До того ж, досить непогана біржа. Недавно теж були в мене пости в Телеграмі, ми приймали участь у UANG. І теж багато хто отримав юанги на свій рахунок, там по 10, по 20 тисяч гривень, тобто біржа вам в будь-якому випадку згодиться, тому рекомендую тут пройти реєстрацію і спробувати заробити. До речі, я коли вперше проходив на цій біржі реєстрацію, тоді роздавали, здається, їхній токен ВТБ, його роздали, я тоді його одразу продав, якби почекав, міг би заробити більше, але я тоді одразу продав його, здається, щось на 110 USDT чи щось біля цього, ну, коротше, більше 100 USDT. Так що біржа інколи реально досить непогано насипає. Так що реєструємось в ось таку акцію, підписуємось на мій телеграм-канал, щоб не пропускати ось такі класні промки, тому що тут не тільки від біржі WhiteBit, а й від інших бірж, і різні класні дропи. Так що підписуйтесь і будемо з вами заробляти разом. На цьому, друзі, все. Ви були на каналі hontaruk UA. Якщо інформація вам була корисна і цікава, то ставимо, звісно ж, відео вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі і до нових зустрічей!